Всім привіт, на зв'язку NESTOR BLOG, за вікном Рейн, але мені не потрібно йти на роботу, оскільки я заробляю кошти з дому, з комп'ютеру на валютному ринку. Якщо ти хочеш заробляти точно так же само, як я, дивися ролик до кінця, адже тут я покажу вам максимально гарну стратегію для заробітку на валютному ринку. Також, якщо ти бажаєш заробляти кошти в інтернеті з нуля, підписуйся на мій Telegram-канал, посилання є в закріпленому коментарі під цим відео. Пиши мені «Нестор, хочу в команду», я тобі відправлю безкоштовне навчання, як почати заробляти кошти в інтернеті на валютному ринку вже зараз. А ми переходимо до ролику. І так, всім привіт, починаємо з вами нашу торгівлю. Мені за сьогодні потрібно заробити ще тридцять тисяч гривень, і мій дохід за три дні буде п'ятсот тисяч гривень. Отаким чином, тому зараз я буду ставити тридцять п'ять тисяч гривень в угоду для того, щоб вже зараз мій баланс був лям сто тисяч. Сьогодні я буду вам показувати торгівлю на фоні одного досить таки прикольного та цікавого. Це навіть буде не індикатор у нас, а дещо інше. І так, погнали до суті. Переходимо з вами в лінійку, натискаємо New, а далі шукаємо ось це таке цікаве значення. Andrews, оцей Pitchfork. Натискаємо сюди. Далі. Що нам потрібно зробити і як він працює? Ми з вами, я зараз покажу просто на моменті, на графіку, який це був, а далі покажу, як вам це використовувати далі. Дивіться, ми шукаємо першим оцим верхом та низом, так би мовити, low, тобто самі найнижчі значення. Якщо зараз вам буде незрозуміло, то зараз зрозумієте. Я зараз його виставлю і далі покажу вам, що відкривати. Бум. І так, я його виставив, тепер давайте до суті. Роблю скріншот графіку, показую вам. Дивіться, це у нас рух в каналі. Це у нас канал, в принципі, на пониження. От. В принципі, цей індикатор ми можемо навіть, в принципі, так би мовити, не використовувати, хоча це навіть не індикатор, це просто малюнок. Проте цей малюнок буде давати нам чітку перспективу для того, щоб ви не помилилися. І так, як ви бачили, у нас там, так би мовити, три крапочки, три зубчика. От, таким от вершина. Тобто раз, два, три. Першу лінію ми ставимо на хай, тобто ми знаходимо ось в даному випадку рух ціни, і сама висока точка у нас тут. Тому ми ось цю, так би мовити, середню лінію, крапочку ставимо на оцю вершину. І далі ті крапочки, які залишаються, ми, так би мовити, широту канала визначаємо. Тобто знову така інша наступна найвища точка і найнижчий, так би мовити, low уровень. Далі, що у нас проходить? Коли ми бачимо далі, що в цьому каналі, в цьому коридору ціна у нас підходить до виходу зони, ми відкриваємо угоду вгору, що означає, що все, цей нисходящий канал закінчився і ми ловимо пробій. Якщо зараз нічого не зрозуміло, поставте відео на паузу і подивіться ще раз. Я думаю, ви все зрозумієте. Якщо не зрозуміли, зараз ми з вами відкриємо угоду. Знову таки, для чистоти експерименту, ось всі мої угоди за сьогодні, ніякої іншої немає. І давайте з вами якусь знайдемо валютну пару і на ній, в принципі, і відкриємо, випробуємо, так би мовити, цю нашу так звану історію. Історію, історію. Зараз залишається нам знайти, тому що зараз п'ятниця, графік ну дуже волатильний, просто стрибає.
В, так би мовити, у всі сторони, які тільки можливо. Тому зараз ми швидесенько з вами знайдемо якусь ситуацію. Я бачу, що зараз виходять якісь новини, тому що графік, в принципі, на всіх валютних парах плюс-мінус, плюс-мінус однаковий. Однаковий. Давайте ю ес ді чи ха еф, наприклад, відкриємо. Глянемо, що у нас там, що у нас там, що у нас там. Окей, давайте спробуємо на фоні ось цієї складної фігури, оскільки ми ж з вами тут, так би мовити, не гратися прийшли. Окей, окей. Так, це наш хай, це наш прохід донизу. Бум, бум, упс, упс, упс. Це наш, секундочку, секундочку, це наш хай. І так, ми з вами побачили перше, ось ця от лінія середня, це наш хай, хай лінія. Далі у нас тут максимальний, так би мовити, рух донизу. Зараз, коли ціна почне виходити з нашого каналу, ми відкриємо рух на дві хвилиночки до гори. В принципі, ціна, я вже бачу зараз, що починає виходити з каналу, тому я ставлю тридцять п'ять тисяч гривень на те, що ціна йде вгору. Роблю скріншотик і давайте далі вам поясню, чому ж ми зробили. Знову таки, ми беремо ось цей, так би мовити, ось це вже у нас не рахується, тому що це у нас вже нові значення відкриваються. Ось хай, найвища точка. Ми поставили туди крапочку. Далі найбільший, так би мовити, ріст донизу, падіння донизу, точніше, бачите, ось це у нас саме велике падіння донизу. Ми також перша крапочка і друга крапочка. У нас далі сформувалась така фігура. Коли ми будемо виходити за стінки цієї фігури, ми відкриваємо рух на повищення як знак продовження тренду. Тому давайте відкриємо п'ятисекундний таймфрейм і подивимося, як наша угода зараз, в принципі, буде відпрацьовувати. Тому, а, так би мовити, на фоні музика і дивимось. І так, на жаль, перша наша стратегія не відпрацювала, не відпрацював валютний графік на цій валютній парі. Догін ми не будемо брати, просто давайте знайдемо іншу ситуацію. В будь-якому випадку, як я казав, таке буває, я показую абсолютно від А, як є, всі свої торгівлі, тому зараз ми з вами будемо просто брати догін і випробовувати далі. Моя задача показати, як вам можна більше різних стратегій, а далі ви самі обираєте, яка для вас здається більш працюючою, і обираєте її, і заробляєте на ній кошти. Тому що багато хто показує, що всі стратегії, які у них є, умовно працюють, і не показують, так би мовити, того, то, того, що поза кадром. Я ж показую все. Так, давайте оберемо ось цю графік і точно так же само з вами зробимо, додамо газу. І так, натискаємо New, а, знову таки обираємо наш індикатор. Найвища точка, давайте зараз оприділимося з падінням. Ось у нас було найви-, найсильніше, так би мовити, падіння. Наша найвища точка виходить тут. І ось ми зараз з вами рухаємося в такому, виходить, канальчику. Далі давайте зараз з вами чекати, поки ми будемо виходити з цього канальчику і заключати будемо угоди. Також, якщо ми сильно проб'ємо канал вниз, то також ми будемо з вами заходити донизу. Проте в ідеалі шукати при нисходящому руху, коли ми будемо пробивати верхівочку. Тому, в принципі, давайте з вами чекати, а поки можете подивитися ускорене відео, поки я чекаю.
А, до речі, багато в кого може бути питання, типу, ось, наприклад, чому ось тут, судячи з цього індикатору, графік не, не пішов догори, да? Чому він тут не пробився? Питання в тому, що нам потрібно дочекатись, поки графік а, дійсно зафіксується. Тобто, коли він проб'є цю лінію і піде далі. Як ви могли бачити, в минулому у нас була, в минулому сигналі у нас була помилка, що, помилка, що ми не дочекались саме пробою графіка, так? А зайшли саме на такому руху. Просто я думав, що відпрацює навіть в цій ситуації. Проте зараз ми будемо з вами вже чекати чіткого відпрацювання стратегії. Тому давайте зати-, затихнемо і почекаємо. О, все, чіткий, чітке пробиття, сімдесят тисяч гривень до сімнадцяти сорока одного на те, що у нас графік піде вгору, і це вже буде свідчити про, про пробій. І так, давайте візьмемо ще раз. Ми побачили самий високий, саму високу точку, далі саме, саме сильне падіння відразу після хаю. Далі ми з вами побачили, що оце у нас була спроба, але тут графік не дійшов до гори. І зараз ми з вами бачимо, що правильно, що графік у нас повністю пробив нашу лінію, нашого малюночка і піде з вами далі зараз формувати свій восходящий тренд. Тому, в принципі, ми відкрили сімдесят тисяч гривень на це, тому зараз на фоні музика і чекаємо з вами прибутку. Let's go! Чи є у вас якісь питання? Я думаю, немає. Ідеальне відпрацювання стратегії, і мені не вистачає рівно сім тисяч гривень для того, щоб я забрав прибуток. Ну, ці сім тисяч гривень я сьогодні вже доб'ю на торговій сесії в своєму закритому каналі. Зараз у вас тут з'являються, так би мовити, записи, скріни, відгуки з мого закритого каналу. Там у нас всі сигнали, там у нас торговий бот, і туди потрапити можна, написавши мені «Нестор, хочу в команду». Я вам вишлю всі умови, абсолютно безкоштовно можна приєднатися і почати заробляти та торгувати з нами. Тому ось такий крутезний ролик з'явився. Всі посилання на всі сайти в закріпленому коментарі, на мій телеграм. Підписуйтесь, торгуйте зі мною. Обняв, підняв, пока.